У цьому відео ми розглянемо, що таке артикль, artigo та знаки наголосу acentos. Тож, артикль. У португальській мові, як і в інших романських мовах, перед іменниками зазвичай вживаються артиклі, які узгоджуються з іменником у роді та числі. Є два види артиклів: визначені artigo definido та невизначені artigo indefinido. Визначені артиклі: o – одна особа чоловічого роду, a – одна особа жіночого роду, os – декілька осіб чоловічого роду, as – декілька осіб жіночого роду. Точно визначають або вказують на іменники, які можуть бути особою, предметом або місцем. Наприклад, o rapaz foi jantar na casa dos pais. Тобто хлопець визначений пішов вечеряти до батьків. Чітко, ясно, що хлопець визначений. Recebemos a bicicleta que esperávamos. Тобто ми отримали велосипед, теж знаємо який, чітко, на який ми сподівалися. Ana aproveitou para ver os amigos. Так само as meninas foram viajar. Дівчата чітко визначені, вирушили в подорож. Невизначені артиклі: um – один чоловічого роду, uma – одна жіночого роду, uns – декілька чоловічого роду і umas – декілька жіночого роду. Нечітко, невизначено або неточно визначають особу, предмет або місце, які раніше не згадувалися в тексті. Наприклад, um dia iremos nos encontrar. Одного дня ми зустрінемося. Якогось одного невизначеного дня ми зустрінемося. Uma certa tarde saímos para caminhar. Так само, одного невизначеного дня ми вийшли гуляти. Luísa convidou para a festa uns amigos estrangeiros. Луїза запросила на вечірку якихось невизначених друзів іноземців. Comprei umas camisas para teu aniversário. Так само, якісь сорочки невизначені. Рід іменників можна часто, але не завжди, визначати по закінченню. Майже всі іменники чоловічого роду закінчуються на О. Більшість іменників жіночого роду закінчується на А. Середній рід іменників в португальській мові відсутній.
Знаки наголосу. У більшості португальських слів наголос падає на передостанній склад. Наприклад, janto, proposta, absolutamente, chegas, respondemos, estrangeiros, cidade, conhecem, cedo, rua. На останній склад наголос падає у таких випадках: у всіх словах, що закінчуються дифтонгом. Наприклад, perguntei, depois, alemão, bebeu, encontrou, avião. У всіх словах, що закінчуються носовою голосною. Наприклад, amanhã, irmã. У всіх словах, що закінчуються голосними і або у. Aprendi, vendi, peru. У всіх словах, що закінчуються приголосними, крім М або С. Rapaz, escrever, estupidez, diretor, senhor, papel, olhar, almoçar, infantil. У португальській мові є три знаки наголосу: acento agudo, acento grave, acento circunflexo. Acento agudo – відкритий звук, самий простий, вказує на те, що склад з цих голосних є наголошений. Тобто café, armazém, táxi. Acento grave використовується для позначення злитої форми, ставиться тільки над голосною А, коли йому передує прийменник, зливається з ним, і це злиття позначається на письмі наголосом на А. Наприклад, vou a a cidade. Щоб не писати два рази АА, додається acento grave і пишеться одна А. Vou à cidade. В португальській мові мало слів, які мають цей наголос. Може бути а, аш, aquel, aqueles, aquela, промахнувся, aquelas, aquilo. Acento circunflexo ставиться над голосною А, І, О, використовується для позначення закритої вимови голосного, а також для того, щоб розрізняти слова, що однаково пишуться з різним значенням. Наприклад, por, що означає через, або pôr, що вже означає зовсім, зовсім інше, ставити. Porque чому? Podes pôr, можеш поставити.